Вітаю вас в новому інтер'єрі, який розробила та реалізувала студія G L Design. З вами я, Петро Голик. Ми розробили нормальну квартиру під здачу в оренду. Коли я говорю нормально, це означає ту, в якій людина, перебуваючи, отримує естетичне задоволення та комфорт. Вона сучасна, світла і дуже мінімалістична, а здалась в оренду дана квартира менше ніж за два дні, як гарячий пиріжок. Класна квартира в хорошому районі – це гримуча суміш. Замовник тут навіть і не був. Всі організаційні моменти, пов'язані з розробкою та реалізацією цього дизайн-проекту, ми взяли на себе. Квартира розташована в житловому комплексі Парус Сіті і має загальну площу сорок дев'ять метрів квадратних. Ми передбачили невеличкі зміни в плануванні, а саме демонтували балку на стелі, щоб візуально об'єднати лоджію та кімнату. Коридор візуально переходить в кухню-вітальню, яку ми розділили на зони, а саме робочу, відпочинкову, обідню та кухонну. Як ви бачите, тут немає ніяких арок, балок, зломів, швів, різних покриттів, а одна і та сама текстура та один і той самий рівень стелі поєднують два приміщення. Підвісна консоль має приховані розетки та кабель-канал, через який можна підключити телевізор та додаткову техніку. Ми зробили такий стильний невеличкий бортик по контуру тумби, а фасади шухляд зарізали під кутом сорок п'ять градусів. Полиці без видимих кріплень будуть виглядати завжди більш стильно та довершено. Ми прикріпимо тут на зображенні, як виглядає дана система. Кожен інтер'єр – це ніби картина, де має бути певне співвідношення кольорів. В світлих інтер'єрах п'ять відсотків чорних деталей будуть виглядати завжди доречно. Прийом, який дуже часто використовують дизайнери у своїй роботі, а саме поділ зон різними типами освітлення. Для прикладу, коридор, кухня та робоча зони освітлені вбудованими гіпсовими світильниками, які дають на стіни дуже гарні тіні, і сама лампочка вбудована трішки вище в стелю.
Їх дуже люблять дизайнери, але ненавидять майстри через те, що світло підсвічує всі недоліки шпаклювання стелі. Зону столу підсвічує підвісний світильник. В зоні відпочинку ми використали магнітні трекові світильники. Таке рішення добре тим, що можна змінювати кількість освітлення, є дуже багато різних типів, а також кожен світильник можна зміщувати по довжині треку. Питання з народу. Чи можна використовувати в санвузлах магнітні трекові світильники? І моя відповідь, що в тих, де є велика вологість, однозначно не можна, тому що там є відкриті контакти по довжині всього треку. Якщо ви хочете працювати дизайнером інтер'єру, то першим кроком може стати вивчення комп'ютерної три де візуалізації. Цей процес дозволяє створювати реалістичні зображення, по яким замовникам, підрядникам, виробникам меблів буде легше зрозуміти завдання та те, що має вийти в кінцевому результаті. Інтер'єр, в якому я зараз знаходжусь, також був попередньо намальований в три де. Ми розробили курс з комп'ютерної три де візуалізації, який розрахований для початківців та художників середнього рівня. В ньому ми докладно пояснюємо, які програми потрібні, технічні характеристики комп'ютера та вчимо створювати зображення на рівні нашого портфоліо. Посилання на курс буде в описі під відео. Також ви можете звернутися в Gl Design Studio, щоб отримати більше інформації про можливі пакети участі. Коли ви розробляєте інтер'єр квартири під здачу в оренду, обов'язково передбачте робочу зону, так як останніми роками відсоток людей, які працюють з дому, збільшився в два рази. При цьому зробіть стіл більшим по глибині, адже за ним буде комфортніше працювати. Ми вбудували підсвітку у верхню тумбу для того, щоб зберегти простір на поверхні столу, висота яких більше десяти сантиметрів. Ну, я на зйомках відео, перепрошую. Якщо ви будете використовувати робот-пилосос, тоді беріть диван на ніжках, висота яких більше десяти сантиметрів. Переходимо до кухонної частини. Варильна поверхня індукційна, так як потужність електроенергії від забудовника дозволяє, і таке рішення є практичним, зручним та сучасним. Стільниця постформінг, а фартух керамограніт метр двадцять на шістдесят. Підсвітка робочої поверхні вмикається з вимикача та вбудована у верхні шафки. В зоні мийки є подрібнювач харчових відходів.
який виглядає наступним чином. Також справа дозатор для мила, а змішувач має відділи для питної води зі зворотнього осмосу та технічної. На кінчику є перемикач, який регулює струю води. Праворуч від мийки вбудована посудомийна машина шириною шістдесят сантиметрів, вся фурнітура від компанії Blum. В нижні ящики вбудована ручка профіль. Оператори сказали, що кухня гарна. Духовка та мікрохвильовка від компанії Whirlpool шостої серії, яку ми вбудували в кухонні меблі та підняли вище. Коли ви хочете, щоб вам на кухні щось радувало око, зробіть собі таку скляну вітрину з підсвіткою. Зліва маємо вбудовану шафу з великим дзеркалом від підлоги до стелі. В першій секції місце для одягу та електрощитків, в якому зібрано трансформатори від прихованих підсвіток та електроавтомати. В другій секції маємо пом'якшувач води, в який засипається сіль, колби з фільтрами грубої очистки, кран автоматичного перекривання води у разі потопу, а зверху бойлер. Ми використали двері прихованого монтажу. Зараз є дуже багато виробників, і тому таке рішення обходиться не дуже дорого в порівнянні з традиційними дверима з лиштвою. Але вони виглядають гарно, сучасно. Цей металевий торець чорного кольору дуже добре поєднується з плінтусом. Можна? Можна? То є спальня. Справа від входу маємо вбудовану шафу купе, яка є дуже містка і в ній можна розмістити багато речей. Така біла коробочка є в кожній кімнаті. Це система покімнатного регулювання температури, а саме датчик, який зчитує температуру в кожній кімнаті. І людина, яка проживає в даній квартирі, може зі смартфона налаштувати потрібну температуру в кожному приміщенні. Стіну біля ліжка ми оздобили за допомогою Д С П плити, до якої прикріпили підвісні тумби. Кожна тумба має таку практичну шуфлядку. Ці бра дають дуже гарне м'яке світло і поєднуються з світильниками на стелі. Крім основного світла, є додаткова декоративна підсвітка в ніші стелі. Ліжко з підйомним механізмом, в якому можна зберігати постіль, ковдри та подушки. Біля вікна маємо ще одну робочу зону з поличками.
В оздобленні вікон використані ролети. Кондиціонери в спальні та вітальні інверторні, призначені як для обігріву, так і для охолодження приміщень. Коли ти приймаєш ванну, зручно мати біля себе таку поличку. Вона виконана з металу, фарбованого порошковою фарбою, а дно є перфороване з великою кількістю отворів, тому там не затримується ніяка вода. Душова система чорного кольору з вбудованим термостатом, який дозволяє регулювати температуру води. Унітаз підвісний з інсталяційною системою. Над виступом ми розмістили шафу для зберігання побутової хімії. Напроти входу в нас ідеально вписалися пральна машина та умивальник під одну стільницю. Маленька чорна коробочка внизу – це є безпровідний датчик системи протизатоплення. Крім основного світла, в нас є декоративна підсвітка, вбудована в меблі та стелю, а також контурна підсвітка дзеркала. Велика вдячність власнику даної квартири, який люб'язно надав її для наших зйомок. А також дякую, що додивились дане відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, очікуйте від нас нових оглядів квартир і до нових зустрічей. І не забувайте про наш курс по три де візуалізації.